Так, всім привіт. Як з такого барахла можна щось знайти? Заліза багато. Он всяких шестерень, всяких ключиків. Дуже багато клем, губок. Уч. Від тисков, тільки ржавих уже і гнилих. Нічого нема цінного для вас показати. Ну, є так продемонструвати, щоб комусь щось десь колись сподобалось і хтось взяв. От заготовки є слома якогось. А так, все, більш тут нічого нема. Поїхали далі, будемо шукати, показувати. Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ речей із таких ось тисків. Соті губки, повністю все працює, все робить, все стягується, розтягується. Є два болти, які фіксують нижню частину, ось такі ось нижня частина. І вона поворачується. Тобто все зроблено, все працює, сварка присутня, деякі в роботі вони були. Ціна за них буде 1850 гривень. Кого зацікавило, пишіть. Йдемо далі. Так, пройшли ми далі до ось такого кількості знахідок, для того, щоб ви бачили якраз. Дивіться, знайшов ось таке сверло, забув його показати в прошлих відосах. Грамезне, цікаве, ціна за нього буде в нас 120 гривень. Кому там треба щось бетон або щось там продовбати, ось є якась така ковирялка, можна так сказати. Так, є кувалди різні, які хочете. Ця в нас буде 165 гривень. Цей в нас 55 гривень, як завжди. Флажок якийсь цікавий такий з ручкою. Ціна 55, тріщітка, не тріщить. Сразу кажу, треба розбирати, дивитись, чухати її. Ціна 45 гривень. Матеріал якийсь легенький, якийсь цікавий, зернистий. Ось такий. Кому цікаво, його тут чоргали, але не пробивали.
Ціна 45 гривень, він буде ваш. Так, пробка у нас буде 25 гривень. Це у нас 35 гривень. Ці у нас 20, 25, цей у нас 50, цей у нас 45 на 24. Цей у нас 100 гривень, ніж у нас 35, стаместка у нас 40, 25 ключів 46, 41 і самий найменший 10, 8. Ну, декілька штук їх тут 10, 8 є. Ось, наприклад. 13, 17 є, 13, 14, 13, 17. Присутні он. Всі, як бачите, гарненькі, красиві. Ціна за них буде 1350 і буде ваше. Так, ідемо далі. Цей у нас буде 45, цей у нас 25. Стартер від Авео. Кому цікаво на ремонт, на переборку, шестерні. Чуть-чуть поїдені, но є ще. Працювати буде. Щотки треба міняти, сразу кажу. Ціна за цей агрегат буде 700 гривень. М'ясорубка повністю в робочому стані, все в неї присутнє. Почухали і можна використовувати. Ціна 120 гривень. Далі ключ 12-14, 13-10. Ось такий, ціна за нього 135. Цей у нас буде 25, цей у нас буде 30. Так, райбер. Ось такий гарненький, 55 гривень. Мечик якийсь цікавий, 18 шаг, 1,5 R18. Ось такий буде 60 гривень. Потім ключ ось такий 25 з одної сторони, з другої сторони 27. Не розбитий так сильно, але можна ще повикористовувати. Ціна 200 гривень. Цей у нас буде ключ, з вами дивлюсь, 17-13, мабуть. Ціна 100 гривень. Викрутка буде в нас 15 гривень. Подовжувач ось такий буде 45. Розвідні ключі. Ось цей буде в нас другий номер. Ціна 280 гривень. Цей у нас буде 110. Леркотримач буде в нас 55, цей у нас буде 35. Топори зік. Видно все, але треба чухати. Сразу кажу, присутні все. Ціленькі, гарненькі. Тріщин я не бачу. Ціна за цей 250, ціна за цей буде 200 гривень.
Так, ці в нас будуть 35, ці в нас будуть 25, ці 10, 10, 15, 15. Цей в нас 45, цей в нас 35, цей в нас 40, цей в нас 30. Накидні 17, 17, ціна його 45, 10, а це 9 якийсь такий цікавий, не знаю чому. Ціна 35 на 22. Ключ буде 60, на 19, 22. Ось такий буде 80, на 25 написано 24. Ось такий буде 150, на 22 такий же ж самий. Ціна одинакова. Дивіться, є лерки. Лерки в нас метричні, конічні, трубні, які хочете тут є. Їх всього 35 штук виставлю в цьому відосі. Ціна за них буде 1750 гривень. Буде важче. Так, йдемо далі. Цей в нас буде 35, струбцина 45 від краю до краю. Ціна за неї буде 70 гривень. Ця струбцина алюмінієва, дюралєва. Ціна за неї буде 120 гривень. На 38 ключ буде у нас 65, перемикач буде 50, хрестовина буде у нас 60, ця у нас буде 35, ця у нас буде 45. Набір із головок різних воротків. Ціна 450 гривень разом з коробкою. Все в неї працює, все є. Все показав, все для вас продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто побачив для себе якусь цікаву річ, яку йому потрібно в хазяйстві. Присилайте фото того товару, для того, щоб можна було зрозуміти, про який саме товар ви маєте на увазі. І будемо з вами домовлятись, оплачуєте і відправляю або ж на наступний день, або ж в цей день, коли як буде зручно мені. На цьому дякую всім, хто слідкує за моїм контентом. Дякую, що лайкаєте, дякую, що коментуєте. Всім гарного дня та мирного неба.